А нас помилует и спасет, яко благ и человеколюбец.
Нічний телефонний дзвінок з Кремля розбудив генерал-майора ФСБ Володимира Гундяєва, якого усі знають як патріарха Кирила, і він аж підскочив у ліжку. Дзвонив сам недофюрер Пиня. По мірі того, як його смартфон виплював словеса недофюрера йому в ухо, пика патріарха видовжувалася, брови лізли догори, і тільки в кінці монологу імператора всія Русі отець Кирил вичавив із себе, і я зрозумів, і ткнув пальцем у екран моднячого пристрою. Витерши рушничком піт із лоба, він аж тричі перехрестився, хоча в Бога не вірив. «Ніфігово дівки пляшуть», – подумав патріарх, шукаючи у телефонному довіднику номер підполковника Василія Данілова по церковній лінії митрополіта Нижегородського і Арзамаського Георгія. Знайшовши, впевнено ткнув пальцем у смартфон. Послухай сюди, Гоша, тут повна хрень впала на наші грішні голови. До недофюрера Пині з візитом чемності вперше в історії прилітає, ти не повіриш, гранд-адмірал Траун, ну отой, хазяїн Всесвіту. Пиня каже, що цей сходняк треба засекретити, щоб ні гугу. І його варіант – перемовини в Успенському соборі Арзамасу 16. Більш секретного місця на усій Святій Русі, мабуть, і немає. Абсолютно офігівший митрополіт Гоша. Тобто, інопланетяни існують? Патріарх Кирил. Гоша, яка тобі різниця, існують чи не існують? Твоя задача, щоби у залі було чистенько, скатертинки випрасувані і піп тверезий. Зрозумій, перемовини з гранд-адміралом Трауном повинні стати відправною точкою у зрушенні земної цивілізації у бік сталого космічного розвитку, переходу у нову епоху, де скрепний руський мір ми будемо поширювати на інші планети і галактики. У відповідь патріарх почув, як митрополіт Гоша тільки тихенько крякнув у трубку. Відразу, як відгуділи фанфари на честь дорогого гостя, гранд-адмірал Траун доволі нахабно звернувся до недофюрера Пині. Ти у недофедерації головний по війську.
Недофюрер Пиня ствердно і з гордістю. Так, звичайно, я. У мене найсильніша армія світу, внагляк протрендів недофюрер Пиня. Ми ж з вами можемо гарненько попрацювати. Можу запропонувати по бартеру наші найкращі у світі атомні ракети «Орешник» чи могутній авіаносець «Адмірал Кузнєцов». Правда, він зараз трохи не плаває. Гранд-адмірал Траун різко перериває недофюрера Пиню, дістаючи із папочки якісь папери. Послухай, Пиня, мені твій брухт до лампочки. Ось папери. Підписуй капітуляцію, бо я серйозно спізнююсь на міжпланетний турнір з гольфу. Не підпишеш, від Святої Русі святого хрестика не залишиться. Недофюрер Пиня очманіло. Яку таку капітуляцію? Капітуляцію що? Гранд-адмірал Траун уже трохи нервово. Та ти почитай, там же все написано, що ви, жителі Руської недофедерації, не можете мати військо, окрім парадного оркестру і почесного караулу з дерев'яними автоматами. Також ви не можете вступати у різні союзи, особливо з різними повстанцями, джедаями, Люком Скайвокером, і повинні перейти на галактичну мову есперанто. Продовжив. До речі, отого мужика, вказуючи на розп'яття Христа, треба зняти. Чого він там ото 2000 років мучиться, прибитий до Христа? Просто садисти якісь у вас на Московії живуть. Там повісите Шиву Палпатіна. Недофюрер Пиня похмуро. І що, його теж до Христа цвяхами прибити? Гранд-адмірал Траун зі злобою. Послухай, гуморист довбаний. Одначе закінчити гранд-адмірал не встиг, бо перемовники побачили настоятеля собору, який виряченими очима мчав уздовж зали, гупаючи казенними чоботами по мармуровій підлозі собору з криками «Свят, свят, свят!». Однією рукою він тримав край ряси, аби не спіткнутися, іншою рукою активно хрестився, хоча, здається, не тою. За ним бігла попаддя, яка тримала край ряси двома руками. За ними з дівочим вереском бігли хористки, які до цього виспівували «Боже царя храні». Причиною тотальної паніки був дивний звук, і нізвідки з'явилась синя телефонна будка, з якої вийшов симпатичний чолов'яга зі своєю табуркою і без запрошення сів на неї коло столу перемовників і капітулянтів.
Від такого нахабства недофюрера Пиню та гранд-адмірала заціпило. Чолов'яга, широко посміхаючись: відразу представлюсь. Я доктор. Я не обіцяв, що буду на цих перемовинах, але саме пролітав повз, прямуючи з Катару до Альфа Центавра. Вирішив заглянути на хвильку другу. Гранд-адмірал Траун, трохи прийшовши в себе від такої нахабності, вичував дурне питання. І що ти робив у Катарі? Доктор Хто безтурботно. Та я там замовляв ремонт своєї телефонної будки, одначе недешево обійшлось, у 400 мільйонів баксів. Гранд-адмірал Траун швидко-швидко закліпав очима. Ремонт скільки? Недофюрера Пиню теж надзвичайно вразила сума, і він пробелькотів. Ремонт телефонної будки за 400 мільйонів баксів? Та ви лауреат премії Дарвіна. Доктор Хто. Ні, ви не розумієте суті, адже вона набагато більша всередині, ніж зовні. Там катарці понаклеїли золотих херувімчиків з крилами, золотих завитушок по куткам, все у стилі бикуку. Гранд-адмірал Траун, вже остаточно прийшовши до тями. Херувімчики з крилами у телефонній будці. Уявляю. Коротше, що тобі тут потрібно і що ти тут робиш? Доктор Хто. Та я тільки задля того, аби укласти мирну угоду, щоби робити бізнес, ну щоб розвиватися і та багатіти, і без попередніх умов. Гранд-адмірал Траун. То я те саме кажу отому довбенику, вказуючи на недофюрера Пиню. Нехай передасть нам усі танки-гармати, атомні підводні човни і МКС. Недофюрер Пиня. Міжнародну космічну станцію? Гранд-адмірал Траун. Звичайно, у нас там буде нова зірка смерті. Доктор Хто. Я трохи випав із контексту. А що сталося зі старою? Абсолютно незручне запитання поставило гранд-адмірала Трауна у глухий кут. Він активно почав ялозити собі вухо та вичавив не дуже впевнено. Та там хрінь вийшла з тими повстанцями. Вони пішли на штурм зірки смерті, і ми би їх перещолкали, як орешки. Та вони, блін, запустили дрони на оптоволокні. Наш РЕБ їх не бере. Штучний інтелект заплутався у тій паутині зовсім. Коротше, вибухнув головний ядерний реактор. Доктор Хто недофюрера Пиню. Тобі сильно потрібно та МКС? Ні? То бери та підписуй. І називати цей документ треба якось красиво. Наприклад, Арзамаський меморандум.
Задзвонила мобілка доктора. Коли він притулив смартфон до уха, то присутні досить чітко почули вередливий дівочий голос. Серденько, тут тобі дзвонить якийсь Дарт Вейдер. Доктор Хто? Переключи мені на мобілу. Дівочий голос у трубці. Я саме навазякала нігтики на ногах червоним лаком і до того тумблера не дотянусь. Доктор Хто? То передай тому дятлу, що я йому сам передзвоню. Через десяток секунд той же дівочий голос. Він сказав передати тобі, що ти сам дятел, і якщо він тебе спіймає, то пропустить твої коки через м'ясорубку. Так і сказав, коки. Доктор Хто? Ой, тупа кобила, і зі злістю ткнув пальцем у екран смартфону. Гранд-адмірал Траун до недофюрера Пині. Це не все. Ще йдеться про регіони, де будуть розміщені наші бази. Недофюрер Пиня здивовано. А це що за анексія? Гранд-адмірал. Так, Кенігсберг, Кубань, Камчатка – це все ісконно наші імперські території. Ще 20 тисяч років тому там жили наші предки, печейоги. Недофюрер Пиня аж підскочив. Пече хто? До розмови приєдналася Морган Елсбет, вірна соратниця гранд-адмірала. Печейоги – ну це наші предки, імперськомовні печейоги. Вони свято блюли сімейні цінності, жили дружними міцними сім'ями. Кожного сьомого дня ходили до храму молитися. Недофюрер Пиня спантеличено чухаючи макітру. Молитися? Кому? Христос же народився на 18 тисяч років пізніше. Який храм? Гранд-адмірал. Храм не храм, підписуй, там будуть наші торгівельні бази. Недофюрер Пиня. Які такі торгівельні бази? Адже тут написано військові. Гранд-адмірал. Відразу видно, що ти тупе дурбецело. У тебе зовсім відсутня комерційна жилка. Нахріна мені твоя недофедерація? Це ж буде міжнародний хаб по продажу екскрементів пінгвінів з планети Пінгвінія. З їх екскрементів виробляється паливо до зорельотів, що дозволяє їм розвивати надсвітлові швидкості, і тут, на Московії, буде головна торговельна біржа з продажу цього дефіциту. Маючи монополію на цей товар, ми станемо надзаможними вселенськими володарями. Недофюрер Пиня. Я так зрозумів, що це ви станете надзаможними вселенськими володарями, а мені потрібно підписувати оцю фігню, яка зветься Арзамаський меморандум. Тобто, ви, містере Траун, погрожуєте знищити усіх руських, аби торгувати з пінгвінами якимось гівном, а ми всі будемо смердіти, як дерев'яна параша влітку? Гранд-адмірал без емоцій. А що зараз не так?
Алло, шеф, это я, Лёлик.
Лёлик! Понял. Усё понял. Начинаю действовать без шума и пыли по вновь утвержденному плану.
Серед ночі недофюрера Пиню розбудив телефонний дзвінок губернатора Камчатки Володі Солодова, який панічно верещав у трубку. Алло, пане президент, пане президент, тут якийсь зореліт прибув, каже, що уже на орбіті. Припер 20 тисяч тонн гівна пінгвінів, хоче розвантажитися. Що мені робити? Недофюрер Пині зі злостю. Он там у тебе біля пристані стоїть підводний човен Владімір Мономах. Хай шмальне по тому космічному гівновозу атомною ракетою. Після деякої паузи Володя Солодов. Та сцикатно якось.